Я припав до Ісусових ніг, у смиренні прийшов до Христа. О мій Господи, як я знеміг, як втомилась без Тебе душа. Я так довго по світу блукав, скільки горя і бід переніс. Я нічого в житті не надбав, лиш гріхи свої й сльози приніс. Років юності не шанував, думав, щастю не буде кінця. Я дорогу додому забув і не згадував свого отця. Ти ж про мене завжди пам'ятав, як коштовну перлину беріг в неспокійному морі життя. Скільки раз я загинути зміг. Я від тебе, мій Боже, втікав, біг, не знаючи броду кудись, а ти тихо і ніжно казав: «Сину, сину, додому вернись». Я гріхи твої, сину, простив, на хресті я за тебе вмирав. Я ім'я твоє, любе дитя, на долонях моїх написав. Не піду більше в темряву зла, де панує неправда і гріх. Я спасіння і щастя знайшов біля зранених Господа ніг. Він мене із любов'ю зустрів, не рабом своїм, сином назвав, слів докірливих не говорив, моє серце і душу втішав. Не лякає мене більше день, не страшить і нічна темнота. Є у мене отець мій, є дім, не приходько я й не сирота. У покорі схиляю чоло, усім серцем тебе я молю, прийми, Отче, подяки слова, честь і славу тобі віддаю.